Наше промислове місто не може похвалитися великою кількістю довгожителів, але все ж таки вони є. У Саксаганському районі їх шестеро. Ось у цьому домі мешкає людина, яка народилася, як то кажуть, ще за царя у 1912 році. Вже зранку на подвір'ї ювілярки Анісії Борисівни було багатолюдно. Поздоровити іменинницю прийшли чи не усією вулицею. Завітав на день народження і заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Оце вам від президента України вітання. Оце допомога. Оце вам цвіти.
Після поздоровлення, як людина ділова, Костянтин Бєліков навіть встиг укласти угоду з ювіляркою.
И мы с вами договоримся так, что вы ще мене на 100 мою. Когда мне будет 100 лет, вы меня поздравите, хорошо? Хорошо. Вот договорились.
До привітань приєдналися інші представники міської та районної влади. По завершенню урочистої частини для гостей свята і, звичайно, ювілярки сусідські діти влаштували невеличкий концерт, співали душевні пісні про маму та читали вірші.
Мы вас будем поздравлять с достойным и сердечным пылом. Здоровья крепкого желать, чтобы еще на век хватило.
Анісія Борисівна була дуже розчулена такою увагою. На традиційне запитання журналістів про секрет довгого життя відповіла одним словом – праця. Вона й у 100 років ображається, коли рідні не дають бодай щось зробити по хазяйству.
До душі, що можу, що можу. Курям накришить дрібненько, курчаткам. І такої роботи не дають мені. Я вдома робила, то стільки сили хватало вже. А тут вони вже остановляють мене. І коли аж сердита я, кажу, я поїду від вас.
У вільний час Анісія Борисівна ще читає, а також дивиться улюблену програму «Жди меня». Ну і, звичайно, як найстарша у своїй сім'ї, Анісія Борисівна є таким своєрідним центром тяжіння, адже саме сюди, до вже прапрабабусі, на усі свята з'їжджається їх велика дружна родина.